Всіх вітаю на своєму каналі Ukrainian Cottage Life. Мене звати Віталіна і сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний вишневий мохіто. Що ж, дивимось. Для приготування вишневого мохіто нам знадобиться м'ята, в мене перцева і ментолова, вишні, лимон, п'ять ложок цукру я використовую на півтора літри і кип'яток. Вишні з цукром заливаю кип'ятком, перемішую до повного розчинення цукру і далі додаю всі інші інгредієнти – м'яту та лимон. Накриваю, даю час настоятись тридцять-сорок хвилин. Переливаю в кухоль, при цьому проціжуючи. Пробую на цукор, далі ставлю в холодильник на одну-дві години. Пройшло дві години і вже можна смакувати освіжаючий напій. У мене навіть для цього є спеціальний стакан.
Була рада бачити вас на своєму каналі. Мохіто вийшов дуже смачний, освіжаючий. Рекомендую приготувати. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!